Aldi жіночі піжами. У лоті буде 33 одиниці, з них 14 комплектів. Перший комплект на розмір L, тут з шортиками. Далі комплект на розмір М. Наступний на розмір S. Розмір 52-54. Розмір 56-58. Далі розмір 44-46. Така ж модель на розмір 48-50. Розмір 36-38. Далі розмір L. Тут LS зі штанами. Далі йдуть окремо штанці на розмір L. І ось такі три нічні сорочки на розмір М, М, розмір S. Далі ще йдуть моделі в упаковочках. Ось така на розмір М, тут така сорочка та шортики. Далі розмір 52-54, ось так воно виглядає. Далі розмір 52-54, 56-58, 56-58 і ось така сорочка на розмір L.